10 дітей, 5 власних та 5 прийомних. Та лише двоє батьків. Багатодітна сім'я переселенців зі сходу країни вже майже рік проживає у власному домі на Київщині. Дім їм виділили благодійники. І з початком подій на Донбасі, кажуть, до цього майже рік жили без власної домівки. Кочували із місця на місце, адже додому їм тепер дорога закрита. У зв'язку із наявністю прийомних дітей, сиріт та непорозумінням з боку знайомих та друзів. Як живеться сім'ї зараз, бачили наші журналісти.
У сім'ї Родікових життя кипить. Майже рік тому вони, сім'я з 10 діток та батьки, переселилися до подарованого благодійниками будинку. Він знаходиться у селі Гатне на Київщині. Зараз, кажуть, різниці з тим, що був у них на Донбасі, не бачать. Хіба що цей більш компактніший, але додому повертатися не планують.
Только мои родители из всей моей родни, кто поддерживает Украину. А все мои родственники от нас отвернулись из-за того, что, как нам сказали, вы предали Донбасс. Я говорю, я Донбасс не предавал, потому что Донбасс был украинским, и он должен остаться украинским.
Тут вони вже встигли облаштувати будинок, привезти власні меблі та речі. Правда, деякі, зізнаються, їм просто подарували. Зокрема, ось це ліжко, чи, як нам розповіла одна із дівчаток, ось цей велосипед.
Это соседи дали.
Як називається торт?
Соседи по крыкам дома. Ну, наши.
Привозять їм періодично необхідне і благодійники. Ось ця пані розповідає, за цей час встигли подружитися із сусідами та жителями села. А діти знайшли у школі друзів. Переселенцями із Донбасу себе не відчувають. Голова сім'ї каже, не чув із цього приводу жодного слова. Та й сам вважає Україну єдиною.
Год отучились в Гатне, у них нету никаких там, что они там, с Донецкой области или откуда.
Тут у новому домі дівчатка живуть у кімнатах по двоє, тоді як хлопчики, їх чотири разом. Кажуть, тіснота їх не хвилює, адже вони не лише брати, а ще й друзі. Весь час проводять разом.
Ну, я с братом выхожу на улицу, там играю в мячи в мяч.
Панує у домі, за словами батьків, завжди добробут, адже дітки у них досить виховані. На запитання, яким чином мати справляється із 10 дітьми, жінка розкриває секрет. Є правило трьох «ні». І всі його, каже, суворо дотримуються.
Это нельзя врать, нельзя капризничать и нельзя драться.
Є у родини всіма улюблені домашні тварини. У Родікових на даний момент 5 собак – кішка, черепаха, равлик та акваріумні рибки. Собак породи шпіц, зізнаються, змогли собі дозволити лише нещодавно, адже це не дешеве задоволення, та й годувати їх теж не дешево. Втім, як розповіла пані Діана, вони завжди хотіли саме їх.
Мы хотим Строится у нас вольер, мы хотим заниматься разведением шпицов.
Вольєр планують облаштувати згодом ще й з опаленням. Традиційним господарством, яким воно є у селі, родина каже, займатися не планує. А от що дійсно у них у планах – це собачий притулок та озеленення будинку. Бажання допомагати іншим у них виникли із тих пір, як вони почали всиновлювати дітей. У родини Родікових п'ятеро із 10 дітей – прийомні. За словами батька, розпочалося це з того, що у них із дружиною довго не було дітей. А як тільки взяли прийомну дитинку, за нею почергувала власна. До літа 2014 року сім'я жила на Донбасі, у селі Макіївка. Після початку подій на Сході вони вирішили на деякий час покинути домівку. І тепер повертатися уже не планують. Альона Нікеєва, Володимир Плешаков. ПравдаТут.